Усім привіт! Сьогодні я готую дієтичну піцу, навіть без борошна, але з трьома ложечками манки. І так я беру триста п'ятдесят грамів сиру домашнього. Сюди додаю два яйця, середні яйця, дрібочку солі і три столових ложки манки. Замішую тісто. Отак, готую однорідну суміш яєць, ще раз наголошую, сиру і манки. Оце і всі інгредієнти для е, тіста для піци. Добре розтираю. Якщо якась грудочка залишиться, це не страшно. Тісто відставляю і щоб манка набухла, десь на десять хвилин в спокій залишаю. Розрізую цибулинку навпіл і нарізую на дуже тонесенькі полумісяці. Тонесенькі такі. Такі тонюсінькі полукільця. Дуже тонесенькі, не спіша нарізую, такі, що аж світяться. І отак розбираю їх на пір'ячку. Так я порізала одну середню цибулинку. І нарізаю три середніх помідори на такі дольки. Отакі кружечки. Теж тонесенькі. Тепер нарізаємо один пучечок петрушечки дрібнесенько і підготуємо два зубочки чесничку, який ми вже натремо і присмачимо, коли піца спечеться. Всі інгредієнти для приготування піци у нас готові, навіть водичка, в яку я буду змочувати руки і формувати піцу. І ще додам ось сюди до петрушечки італійські трави.
І так лист застилаю пергаментом, змащую олійкою, руку вмочую у воду, беру тісто, третинку, у нас три піци вийде, і формую мокрими руками, так, час від часу змочую, вони гарно формується піца. І викладаю її отак, викладаю клубочком, а потім руками так розтягую тісто. І так ще раз показую, руки змочую водичкою. Тісто виходить таке хороше, податливе. І викладаю зразу клубочок, а потім розтягую акуратненько руками того розміру, який нам потрібний. На піцу викладаємо кружечки помідорів. Я ж сказала, що в нас піца дієтична. Вже нічого зайвого, нічого жирного ми сюди класти не будемо. Так, чотири-п'ять кружечків. Скільки у нас вийде. Ну, тут можна і п'ятий кружечок покласти. Отак. Далі притрушуємо цибулькою. Красиво робимо. Помідорчик я, звичайно, ще один підрізала. Тобто чотири помідорчики потрібно для трьох піц. Тепер виклала помідорчики, цибульку і посипаю петрушечкою та італійськими травами. Така дуже ароматна, затишна виходить піца. Якщо ж ви хочете приготувати святкову піцу, тобто не дієтичну, до такого рецепту можна натерти твердого сиру. Трішки підсолити, і буде дуже смачна піца святкова. А я трішечки присолюю, дуже-дуже граминку маленьку. Так, і збризкую олійкою. Так. Духовочка у нас вже розігрілася, і ми ставимо її в духовку, на таку нашу незвичайну цікаву піцу, до, до того часу, поки вона спечеться.
В духовці піца пеклася десять хвилин, ну, в залежності від духовочки, десять-п'ятнадцять хвилин може пропікатися. І останній штрих, от я чесничком, поки гаряча піца ще, потерла на тертусі чесничок або через чесникодавку. На кожну порцію вийшло по одному великому зубочку чесника. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і готуйте таку незвичайну піцу. Вона готується з доступних інгредієнтів, дуже швидесенько. І я вже говорила про те, що якщо хочете святковий варіант такої піци, то можна потерти ще і твердим сиром. Дякую всім за увагу. Всього доброго. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, щоб не пропустити нові цікаві рецепти.